Ти на каналі ESOTERRA «Простір душі». І знаєте, сьогодні я хочу відкрити вам ще одну грань своєї роботи. Да? В минулих відео я розповідала про яснобачення, мозок, а сьогодні хочу поговорити про карти Таро. Багато питань отримую, з якими картами я працюю. І коли люди їх бачать, в них здивування. О, а такі карти я ще не бачив. О, а це щось новеньке. І дійсно, з цими картами працює не так багато майстрів, не так багато з ними знайомі, але дарма. Тому що ці карти дуже глибокі. Я їх обрала для себе саме тому, що вони показують глибину особистості, саме тому, що вони е, мають погляд всередину людини. Тож, сьогодні така невеличка подорож в світ карт Таро Тота. Автор цієї колоди Алістер Кроулі. Покажу вам деякі карти. Ось така карта Колісниця, рух вперед, дієвість, так. Ще покажу принц мечів, ось який він рубає все, да, на своєму шляху. Він не любить, кому, коли йому щось говорять чи вказують. Да. Четвірка дисків, ось так, ой, дисків, жезлів, вибачайте, жезли, вогонь, да, але в даному випадку щось огонь трішечки зупинився і, знаєте, ніби таке ходіння по колу. Але ми зараз не про це. Я розповідаю трішечки більше про саму колоду. Да? Ця колода народилася на початку двадцятого століття. Як я вже сказала вище, її створив відомий окультист, філософ Алістер Кроулі. І, знаєте, якби відомість, да, принесла йому саме те, з якою художницею він працював. А працював він із Фріді Харріс, жінка, яка сама прийшла до Алістера і запропонувала йому намалювати колоду. Вони разом працювали над ідеєю створення цих карт цілих п'ять років. І, як ви вже бачите, це кожна карта, це маленький шедевр. Бачите, ось така карта, але в ній Так багато символів, кольорів і прихованих значень. Вона дуже символічна колода, якщо я вам покажу, ось дивіться, вогняна, да, така червона, коли тут дійсно є вогонь. Але якщо взяти, наприклад, колоду мечів, де в нас розум, ось уже тут сум, тут наскільки велика палітра кольорів і символів, вона дуже і дуже вражає. На відміну від класичної колоди Таро Райдера Уейта, так, тут багато в цій карті Алістера Кроулі зашифровано астрології, алхімії. Тут навіть є карта алхімія. І чим ще відрізняються ці дві колоди, що Алістер Кроулі назвав деякі карти зовсім по-іншому. Так? І от ця колода, ось Алістера Кроулі, це саме про повернення в свою глибину, наше підсвідоме. Що саме ці карти робить для мене особливими, да? Це їхня енергетика. Ці карти говорять інколи навіть різко. Те, що я люблю в своїй роботі, я інколи буваю різкою, різкою, але я завжди йду в саму суть проблеми. Знаєте, не люблю ходити е, такими шляхами кругом, да, довкола, а люблю відразу дивитися в суть проблеми. По-друге, ці карти дуже багатошарові, да, тут багато символів, я вже говорила. Кольористика дуже передає ситуацію, яка відбувається на даному напрямку. Да? Кожна фігура, який її погляд, в яку сторону вона дивиться, також має значення. І це те, що колода не має поверхневого значення, да? Вона любить глибину, чесність і готовність почути саме правду. Дана колода, вона, ну, така особлива і емоційно насичена. Да? І інколи мені здається, що вона знає мене набагато глибше, ніж я сама. Якщо ми хочемо знайти відповіді всередині себе, то ця колода буде найкращим варіантом.
Перший мій досвід, коли я прийшла в Таро, так, це були карти Таро Уейта. Вони класні, я не можу сказати, що вони якісь не такі. Ні, вони по-своєму відображають реалії життя, вони по-своєму вказують. Але на Таро Уейта, ну, можливо, краще навіть подивитися такі питання, як так або ні. Да? Ось ми дістаємо карту, вона вже нам дає підказку. То в Таро Тота тут набагато складніше трактування, але і набагато глибші відповіді. І карти Таро Тота не дають відповіді на питання так або ні. Вони дають відповідь на питання чому, навіщо, для чого, так? І от я вже сказала декілька разів, я бачу глибину процесу. І, знаєте, завдяки якраз цим картам, ось, да, я можу поєднати і глибинно езотерику, і разом з тим я можу поєднати науковий підхід, знання психології, та, як працює наша підсвідомість. І, знаєте, ці карти десь трішки, можливо, резонують із метафоричними картами, да? Коли ми, ну, використовуємо метафору в психології, то тут Таро Тота теж розкривають саме цю метафору. Знаєте, люди, які звертаються до мене, вони зачасту здивовані. А як ви знаєте про мене стільки багато? І коли я людину описую, а я зачасту описую дуже таку глибон, глибику, глиб, вибачте, глибоку, ну, суть людини, да, починаючи від її дитинства до сьогодення, то люди інколи шоковані. А так як зачасту наша психіка не хоче показувати щось те страшне, що було в нашому дитинстві, да, що було нам неприємне, яке нас дратувало, турбувало і психіка нас блокувала, то ці карти, як ніщо інше, допомагають е, зануритися в глибину себе. І, я думаю, вас цікавить питання, чому саме я вирішила сьогодні розповісти вам про карти Таро Тота. А тому що я на своєму каналі буду робити такі таро-розкиди. І вже на наступному тижні я запишу відео прогноз тижневий для вас. Так, це буде загальний розкид для кожного, але там точно кожний е, віднайде себе, почує себе, тому що поле працює так, що Інформацію, яку нам дають і яку ми готові почути, вона дійсно про нас. Ну що ж, вітаю вас на своєму каналі і хочу сказати, що підписуйтеся, буде цікаво і буде корисно. А також хотілося б вас попросити написати в коментарях, чи бачили ви ось такі карти Таро Тота раніше в ну, своєму оточенні, да, людей, з якими ви спілкуєтесь, чи зустрічали ви його на просторах інтернету. Дякую, діліться своїми враженнями. Буду рада почути кожного і надіслати відповіді кожного. Дякую, що ви є. До побачення.